Бажаю доброго та міцного. З вами доктор Айс, ми продовжуємо наш шлях до щастя. Хочу відрекомендувати вам свого колегу і друга Тараса Марченка, який сьогодні і розкаже про страхи та фобії.
Всім привіт! Мої вітання. Я Тарас Марченко, священник, психолог та психотерапевт. Дякую за запрошення мого друга доктора Айса та буду задоволений поділитися з вами роздумами про страхи та фобії. Звичайно, буду вдячний за вподобайки, коментарі на відео, а також за підписку для нас і для багатьох людей це дуже важливо. Тож, ми поговоримо з вами не про звичайні страхи, а про нові, які з'явилися у нас спочатку та під час війни. Суть у тому, щоб розібратися зі своїми страхами. Один цікавий персонаж звертав нашу увагу на те, що для того, щоб поговорити про свої страхи, треба бути досить сміливою людиною. Ви всі знаєте про те, що страх – одна з базових емоцій. Вона досить стара. Завдяки їй ми вижили та сформувалися як особистості, створили суспільство, науку, медицину і так далі. Конкретніше, завдяки страхам ми вбереглися від небезпек, як у конкретних випадках, так і взагалі. Але страх може виникати в нас як за явних, конкретних зараз ознак, так і за уявних ознак, коли ми самі себе накручуємо. Трапляється тригерок, наднирники виділяють адреналін і збуджує це все нас до якоїсь дії. Наливаються кров'ю м'язи, пришвидшуються рухи, дихання, серцебиття, хочеться кричати, але ми цього чомусь не мусимо робити, бо ми виховані, ми освічені та помірно аристократичні особи. Накручувати себе можна довго, мало не все життя. Нащо я про це кажу? Ми маємо усвідомити, що страхи – це нормально, це не про етику, не про боягузтво, це про біологію. Менш страшно, помірно, тим, хто дуже багато разів опинявся у конкретній страшній ситуації, і для нього це звично. Але фобія, те, що стосується уявної загрози, це трошки інше. Це ірраціональний, інтенсивний, іноді постійний страх, що викликається певними ситуаціями, діями, речами, тваринами, людьми. Основним симптомом цього розладу є надмірне та необґрунтоване бажання уникнути подразника, що відлякує.
Коли фобія виходить з-під контролю, і якщо вона заважає повсякденному життю, то діагностується особистісний або психічний розлад. Найпоширенішими проявами фобій є наступні. Перше – страх подорожувати на певну відстань від дому. Опинитися там, де ти не знаєш, що там має бути. Друге – це страх натовпу. Що ці всі люди хочуть? Що вони можуть хотіти від мене? Третє – це страх великих відкритих просторів. Я маленький, простір великий. Четверте – це відчуття втрапляння в пастку чи зачинення в обмеженому просторі. Це стосується і ліфта, це стосується підвалу, це стосується якогось укриття. П'яте – страх залишитися самому і не змогти відреагувати на те, що відбувається. Які ж нові фобії виникли у українців з початку війни? Війна внесла свої корективи, і ми почали частіше боятися того, що раніше нас не дуже чіпляло. Наприклад, відчуття втрапляння в пастку чи зачинення в обмеженому просторі. Ми цього не дуже боялися. Сплески таких фобій виникали після інформації про ураження будівель, де знаходилося або ховалося багато людей. Уявне співвіднесення свого положення з тими, хто опинився під завалами, призводить до категоричного небажання знаходитися в укриттях. І ми бачимо з вами, що укриття на початку війни вони були забиті людьми, зараз ажіотажу нема. Підкреслю, саме уявне співвіднесення свого положення з тими людьми. У людей, які точно не були під завалами. Друге, збільшився патологічний страх втратити рідних та близьких. Цей страх досить природний, але він значно, значно підвищується після трансляції з цвинтарів, після інформації про великі втрати. Окремо стоять страхи, що виникають у бійців та ветеранів. Відома відкрита інформація. Правозахисний центр для військовослужбовців «Принцип» провів дослідження серед військових та ветеранів і з'ясували найбільші страхи захисників, з якими вони можуть стикнутися після війни, і які виникають вже зараз.
Основною причиною страхів післявоєнного життя є забуття держави ветеранів після війни. Ми всі пам'ятаємо, як держава відноситься, відносилася та відноситься до ветеранів, ну, наприклад, Чорнобильської атомної станції. Звичайно, шана і повага, звичайно, якісь мероприємства, але належної допомоги вони не отримують. Ми знаємо з вами такі численні такі випадки, коли людина не отримає тої допомоги, на яку вона розраховує. Я не кажу про надмірну, але ту, на яку вона розраховує. Є, звичайно, велика кількість випадків, коли все здорово, все правильно, але ми боїмося того, що може трапитися, і нам того б дуже не хотілося. Нам не хотілося б, щоб держава нас забула. Також більша половина опитаних боїться, що не зможуть знайти цікаву для себе роботу після війни. Тому що багато підприємств, багато якихось місць, де люди працювали, робочих місць, вони так чи інакше претерпіли зміни. Тепер багато, 49%, бояться того, що не зможуть призвичаїтися до мирного життя. І тут так є деякий сенс у тому, що вони цього бояться. Прийдеться працювати над тим, щоб мирне життя ввійшло в нас, а ми ввійшли в це мирне життя. Просто так цього не зробиш, але у нас немає іншого життя, ми маємо бути разом. Частина військових, 35%, вважають, що поранення, які вони отримали під час війни, може вплинути на негативні думки оточення. Тобто домашні можуть сприймати людину, яка отримала поранення, як якусь не таку, яку б вони хотіли. Що ж, як ветеранам подолати страхи цивільного життя? Ми розуміємо, що повернення до мирного життя після служби – це складний етап і сповнений викликів не менше, ніж сама війна. Перейти від миру до війни важко, але перейти від війни до миру теж непросто. Відверто кажучи, головні проблеми, з якими стикаються точно усі ветерани, це те, що цивільні не дуже розуміють їхній досвід, і тому виникає відчуженість. Другий момент – це про те, що коли людина воювала, а вже війна вже 3 роки, тобто це довго, це вже частина життя, велика частина життя, 3 роки – це багато. Людина живе в цьому, і розмови в неї про це. Тобто розмов про мирне життя у людини, яка воює вже третій рік, приблизно стільки ж, скільки розмов у цивільних про військове життя. Тут своє, там своє.
І тепер людина повертається додому, і їй потрібно про щось розмовляти, а вона вже 3 роки розмовляє про те, що її тут хвилює. Тому що це тут ті чи інші негаразди, це тут якісь проблеми, які ми маємо разом подолати. Продуктивно, непродуктивно, домовлятися, вважати за потрібне писати рапорти. Ми тут з цим живемо. З цим ми зараз приїдемо додому, а кому воно вдома це потрібно? Це буде непросто для обох сторін. І як подолати ці виклики? Ну, хтось закривається, хтось просто бере себе в руки, хтось вживає алкогольні напої. Комусь треба обов'язково про це говорити, просто розповісти про свої емоції. А хтось закритий, а хтось відкритий. Ну, тобто, через деякий час ми бачимо, що ми виробляємо деякі механізми індивідуальні, притаманні конкретній людині, як це подолати. Універсальних порад тут небагато. Прийняти, допомагати триматися і спілкуватися. Ну, це, звичайно, це так зрозуміло. Тобто маємо знаходити або створювати спільноту однодумців, будувати нові соціальні зв'язки і не боятися ділитися своїм досвідом. Адаптація – це шлях, який легше пройти разом з сім'єю, друзями та общиною.
Як бачите, шановні друзі, наша команда посилилась, і можу вам пообіцяти, що ми завжди знайдемо, чи вас приємно здивувати на шляху до щастя. Ну, а наступна наша бесіда буде на тему психології прийняття рішення, що ми маємо розуміти і обов'язково використовувати на шляху до свого щастя. Тож, хто не підписався, підписуйтесь, ставте подобавки і разом до щастя. До скорих приємних зустрічей.